Щорічно в Україні реєструється близько чотирнадцяти тисяч випадків раку молочної залози. П'ять тисяч з них стають летальними. Сьогодні рак грудей лідирує серед жіночих онкологічних захворювань в Україні і світі в цілому. За статистикою Національного інституту раку, кожна сьома жінка звертається до лікарів з симптомами онкології грудей, але робить це занадто пізно.
На жаль, у нас в Україні близько чверті пацієнтів попадають до фахівців уже з занедбаними випадками захворювання. Тому надзвичайно важливе раннє виявлення цієї патології. Слід пам'ятати, що жінка, коли виявляє в себе якусь патологію, ущільнення, почервоніння грудей, якісь незрозумілі виділення сосків, вона повинна одразу звертатися до фахівців і не втрачати час на самолікування.
Головний страх, який зупиняє багатьох жінок від походу до лікаря – втрата молочної залози. Але сучасна медицина дозволяє робити органозберігаючі операції, особливо коли хворобу вдалося виявити на ранній стадії.
На ранніх стадіях є велика імовірність, майже від стовідсоткова, зберегти орган, повністю його не видаляючи, зробити органозберігаючу операцію. Безумовно, що якщо пухлина більша, то така ймовірність органозберігаючого лікування зменшується. Але слід пам'ятати, що фахівець навіть при занедбаних випадках, при вірному призначенні лікування можна призвести до того, що пухлина набагато зменшившись, і хірург в таких випадках є можливість йому виконати органозберігаючу операцію.
На ситуацію зі своєчасним виявленням і лікуванням раку молочної залози негативно вплинула повномасштабна війна. Через порушену логістику і багато інших проблем жінки не знаходять часу ні на обстеження, ні на плановий похід до лікаря.
Відсоток занедбаних випадків, на жаль, виріс. Але і до подій цих у нас в Україні великий відсоток був пацієнток з занедбаними випадками захворювання. Вийти з цього положення можна тільки раннє виявлення патології, а саме вчасно робити мамографію.
На жаль, показники захворюваності в Україні продовжують зростати, а мамографію роблять все менше жінок. Допомогти українкам впоратися зі своїми страхами і розповісти про необхідність регулярного медичного обстеження вирішила команда U N F P A фонду ООН в галузі народонаселення в Україні.
Ми почали, розпочали цей проєкт. Ми назвали його «Ти це важливо» для того, щоб підкреслити важливість турботи про власне здоров'я. Ми нагадуємо, що потрібно звернутися до сімейного лікаря. Також у нас є гаряча лінія тридцять тридцять три. Завдяки цій лінії можна узнати, які сервіси є безкоштовними. Тому, тому що ми знаємо, що іноді люди ну, недостатньо обізнані про те, що є діагностичні, діагностичні процедури, які є безкоштовними.
Інформаційним партнером проєкту «Ти – це важливо» став благодійний фонд підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family. Його засновниці – п'ять жінок, які самі пройшли через лікування онкологічних захворювань і не з чуток знають, що таке рак.
Особисто у мене був рак грудної залози тричі негативний, це досить така агресивна форма, спадковий від раку. Я хворіла двічі. Я дуже добре знаю, через що проходять жінки. Я знаю, наскільки важливо вчасно звертатись до лікарів. Я знаю, наскільки важливо прислухатись до себе. Ми намагаємось знизити цей страх, градус фатальності і страх перед діагнозом, але таким чином, щоб люди не боялись лікувати, щоб вони вчасно ходили до лікарів.
Сьогодні U N F P A, фонд ООН в галузі народонаселення в Україні та благодійний фонд Inspiration Family закликають всіх жінок та чоловіків приєднатись до проєкту «Ти – це важливо» і приділити увагу своєму здоров'ю та здоров'ю своїх близьких.